Виконуємо номер сімсот п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть добуток. Добуток різниці С і Д на суму С і Д. Це перше завдання. Друге – добуток суми П і А на різницю П і А. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Добуток різ... отримали c квадрат відняти d квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримали p квадрат відняти а квадрат. Номер сімсот п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка три з підручника Математика сім виконано.